Всіх вітаю! За календарем четвер у нас, двадцять четверте листопада дві тисячі двадцять другого року. Дуже непростий рік видався у нас. Хто б думав, що ці дві двієчки дві тисячі двадцять два виявляються справжніми двійками. Отою негарною цифрою, яку, яку ми боялися в школі, яка наганяла страх, заставляла щоденники викидати, виривати сторінки, щоб не попалися на очі нашим мамам та татам. Це було колись. А тепер теж нам хочеться викинути той жах, який ми пережили і переживаємо саме у рік цих двійок. Я з вами вирішила зустрітися не тому, щоб це сказати, тому що ви це все прекрасно знаєте, а для того, щоб просто розповісти, що саме ось цей такий нелегкий час, пізня осінь і вхід до зими, адже ви знаєте, що четвертого грудня ми, віряни, відмічали і відмічають завжди <clears throat> введення. Тобто наступного понеділка, двадцять восьмого числа, починається піст. Різдвяний його ще називають. Він трошки менший за Великодній, але теж досить великий. Ми зараз не зовсім не про піст. Хоча молитися потрібно. Молитися потрібно своїми словами, молитися потрібно так, як ви це вмієте робити, тому що молитва – це те, що, мабуть, ще і не зовсім вивчене, не зовсім досліджене, але те, що, безперечно, діє, допомагає, впливає і ем, іноді рятує, навіть не іноді, а дуже часто рятує з таких, знаєте, зовсім страшних прірв людей і не одну людину, а дуже багато. Як завжди, дякую нашим захисникам. Слова подяки їм мало, але, думаю, все рівно, коли навіть нам, кожній людині говорять приємні слова, а тим більше дякую, то це Це дуже надихає, це допомагає, це рятує, врешті-решт. Наближаються саме дні вшанування загиблих у тих страшних днях Голодомору, які пережила наша Україна багато років тому назад. І дуже багато людей асоціюють, щось там співставляють, бояться люди. Ну, це зрозуміло. Це нормальна реакція організму. Але бояться не за себе, не за своє життя, а бояться за життя наших маленьких українців, наших батьків, які вже давно не молоді і яким важко боротися з цим лихоліттям, з холодом, з якимись такими умовами, до яких вони вже, від яких вони вже відвикли давним-давно, і які згадуються їм лише із маленьких, з дитинства. У мене батько сорок другого року, звичайно, він пам'ятає дуже мало, дуже смутно, але пам'ятає те лихоліття, коли одні чоботи на двох, коли їсти не було що, коли в карман, в школу вони брали кусок сала, хліба, хлібину, ну, кусочок хліба окраєць, і чорнильницю. І коли перепутували кишені, то сало було чорнильного кольору, і вони його їли. Бігали, сміялися, грали в піджмурки, жмурки. Діти. Багато, ви знаєте, дуже літератури, багато спогадів різних людей, які пережили ті страшні лихоліття. І чому саме в цьому році це дуже, дуже болить. Воно завжди боліло, а тепер дуже болить. Тому що ми відчули, уже ми відчули, що таке страхіття, коли гинуть люди. Я просто, просто прошу вас, прошу, не падайте духом. Вірте в краще. Тому, як учила мене одна людина, коли все здається зовсім страшним, безвихідь, повна безвихідь, які страхи наповнюють людину, але пам'ятайте, що рівно через хвилину може все змінитися до навпаки.
Я сьогодні відзняла це відео в такий непростий для нас день, і ви знаєте який. Але ж все ж таки, можливо, не знаю, вдасться, коли мені його опублікувати. Я вам хочу сказати, що українці – це нескорена нація. Нація, яку не подолати ні страхом, ні темнотою, ні навіть голодом. Бо ми вже це пережили, ми вже це бачили, ми це вже знаємо. Зичу вам здоров'я, бережіть його, не нервуйте, вірте в краще. Від того, що ви будете страждати і наганяти якісь ажіотаж і паніку, нічого не зміниться. Україна невмируща, і ми, українці, найсильніші. Колись наші бабусі вишивали такі чудові картини при свічці, народжували дітей дуже гарних, потомками яких ми є. Все буде добре, Україна. Мир буде, Україна. І колись ви ще згадаєте це відео, що через одну хвилину все може змінитися до навпаки. Слава Україні! Бережіть себе. Шануйтеся. І ось цей оберег, ця лялька-мотанка, хай оберігає вас на всіх ваших путях. Україночка оця. Вона приєднується до мого відео. Вона трошки по-іншому закутана, але вона теж українка. З вами була я. Дякую всім за підтримку України, за підтримку нашого каналу. Кому сподобалось це відео, будь ласка, напишіть якийсь відгук, коментар, можливо, вам буде тоді краще. Правда, моя українко, все буде добре.